Я тут, аби розказати про успіх. Правильно? Озвучив Владіф Лейва спеціально для проєкту «Мова».
The first rule of success is to have a vision.
Перше правило успіху – це мати бачення. Якщо ти не маєш бачення, куди ти йдеш, якщо ти не маєш цілі, до якої прагнеш, ти будеш ходити по колу і ніколи нічого не досягнеш.
You see, if you don't have a vision of where you're going, if you don't have a goal where you go, you drift around and you never end up anywhere.
Це наче ти маєш найкращий корабель у світі, ти маєш найкращий літак, але якщо пілот або капітан не знають, куди прямувати, то вони просто будуть рухатись по колу і в кінцевому результаті опиняться не в тому місці.
The best ship in the world, the best airplane in the world. If the pilot or the captain doesn't know where to go, it will just drift around. It will not end up anywhere, or most likely in the wrong place.
Мені дуже пощастило, що я віднайшов своє бачення.
So I was very fortunate that I stumbled onto my vision. I mean, as you know, I was born in nineteen forty-seven in Austria after the Second World War.
Як ви знаєте, я народився у сорок сьомому році в Австрії, після Другої світової війни. Якщо чесно, мені не дуже подобалась Австрія, коли я виріс.
And I didn't really like Austria when I grew up.
Я не міг дочекатися, щоб вибратись звідти.
I couldn't wait to get out of there.
Я не міг уявити себе фермером,
I couldn't see myself becoming a farmer
або роботягою на заводі, або щось в тому плані.
or a worker in a factory or anything like that.
Хоча мої батьки хотіли, щоб я залишився там і жив нормальним життям.
Even though my parents wanted me to stay there and have a normal life.
Мій батько хотів, щоб я став поліцейським, як і він.
My father wanted me to become a police officer like he was. My mother wanted me just to stay there and marry a girl with the name of Heidi, hopefully, and have a bunch of kids run around like the Fantastic Family to the Sound of Music.
Моя мама хотіла, щоб я просто залишився там і одружився з дівчиною на ім'я Хейзі. Сподівалася, що у нас буде багато дітей і ми будемо бігати навколо, така собі сімейна пастка під звуки музики. Але це було їхнє бачення, не моє.
But that was their vision, not mine.
Моє бачення було зовсім іншим.
My vision was totally different. I felt that I was born for something special, for something unique, for something big.
Я відчував, що я народився для чогось особливого, для чогось унікального, для чогось більшого. Ви знаєте, як добре відчувати, що я знаю, куди я йду.
You know how great it felt that I knew where I was going? Imagine the majority of people don't know where they're going.
Уявіть собі, що більшість людей не знають, куди вони рухаються, не знають, яка в них ціль, не мають бачення.
When you have a goal, when you have a vision, everything becomes easy.
Все стає дуже легко. Тому що, пам'ятаєте, в Америці, до прикладу, якщо ви знайдете інформацію, ви побачите, якому відсотку людей подобається їхня робота.
Because remember that in America, for instance, when you study, you will see the percentage of people that like their jobs.
сімдесят чотири відсотки ненавидять свою роботу в Америці.
seventy-four percent hate their jobs in America.
Цей показник не суттєво відрізняється в Європі.
Now, this is not much different when you come to Europe. The majority of people don't like what they're doing because they're really not doing it because they don't have a goal and they follow this goal.
Більшість людей не люблять те, чим вони займаються. Це відбувається тому, що вони не ставлять перед собою ціль і не рухаються до неї. Вони просто ходять по колу, а потім зненацька, коли відкриваються нові вакансії, вони влаштовуються туди, тому що це нормально.
They just mindlessly drift around, and then all of a sudden there's a job opening, so they get their job because you have to work.
Але потім ти розумієш, що це рутина.
But then when you work, it's a chore. It's work.
І ці роботи – це повна дурня.
It's not fun. So if you think about only a quarter of the people really enjoy what they're doing in life.
Вдумайтесь, тільки чверть людей по-справжньому насолоджуються тим, що вони роблять в житті. Це неймовірно, якщо задуматись над цим.
That is unbelievable if you think about it. So I felt so blessed that I knew what I was doing.
Я почувався щасливим, бо знав, що маю робити.
It's like a medical student that studies and knows he wants to become a doctor.
Це як студенти-медики в навчанні. Вони знають, що хочуть стати лікарями, знають, до чого йдуть.
They know where to go.
Так само я знаю, куди прямую.
So I knew where to go. So people always ask me,
Люди завжди запитують в мене, після того, як побачили фільм «Помпуюче залізо».
when they saw me in the gym with the pumping iron vest,
Вони питаються, чому ти тренуєшся до знемоги.
they said, why is it that you're working out so hard, five hours a day, six hours a day, and you have always a smile on your face?
П'ять годин в день, шість годин в день, і в тебе завжди посмішка на обличчі.
Інші тренуються так само тяжко, як ти, але при цьому кривлять обличчя.
The others are working out just as hard as you do, and they look sour.
Чому так?
Why is that?
І я відповідав, так було весь час, бо я рухаюсь до своєї мети.
And I told people all the time, I said, because to me, I am shooting for a goal.
Взяти титул містера Всесвіту по бодібілдингу.
In front of me is the Mister Universe title. So every rep that I do gets me closer to accomplishing that goal, to make this goal.
Кожне повторення робить мене ближчим до мети, до досягнення мети, робить моє бачення реальним.
Every single set that I do, every repetition, every weight that I lift will get me a step closer turning this goal into reality.
Кожнісінький сет, який я роблю, кожна репетиція позування, кожен диск на грифі робить крок до здобуття цілі. Тому я не міг дочекатися, щоб зробити ще п'ятсот фунтів присідань.
So I couldn't wait to do another five hundred pound squat.
Я не міг дочекатися, щоб зробити ще п'ятсот фунтів жиму.
I couldn't wait to do another five hundred pounds of the bench press.
Я з нетерпінням чекав наступних двох тисяч присідань.
I couldn't wait to do another two thousand reps of sit-ups. I couldn't wait for the next exercise, for the next half hour posing and all the kind of things that you have to do to be a champion.
Я не міг дочекатися наступної вправи, наступних півгодини позування і всього, що потрібно було для того, аби я став чемпіоном. У двадцять років
And with the age of twenty, with the age of twenty, I went to London and won the Mister Universe contest as the youngest Mister Universe ever.
У двадцять років я відправився в Лондон і виграв конкурс «Містер Всесвіт». Я став наймолодшим містером Всесвіт. Це сталося тому, що я мав ціль.
And it was because I had a goal.
Тому дозвольте мені сказати, візуалізуй свою ціль і досягай її, і ти будеш щасливий.
So let me tell you something, visualizing your goal and going after it makes it fun.
Ти повинен мати ціль незалежно від того, чим ти займаєшся.
You got to have a purpose no matter what you do in life.
Ціль тобі просто необхідна.
You got to have a purpose. So that's rule number one, a vision.
Тому правило номер один – мати бачення. Правило номер два – не слухати хейтерів.
Rule number two is don't listen to the naysayers. Don't listen to the naysayers.
Не слухай хейтерів.
Everything I ever did, the thing that I heard out of people's mouth was, that's impossible.
Що б я не робив, з їхніх вуст я чув, що це неможливо. Що це неможливо зробити.
That can't be done.
О, ні.
Oh no.
Тому кожного разу, коли мені хтось казав, що це неможливо зробити, я чув, що це можливо зробити.
So whenever someone said to me, it can't be done, I heard it can be done. When they said no, I heard yes.
Коли вони казали ні, я чув так.
And when they said it's impossible, I heard it is possible.
Він каже, що це неможливо, я чую, що це можливо.
I'm a strong believer of what Nelson Mandela said, that everything is always impossible until someone does it.
Я твердо переконаний у словах Нельсона Мандели. Він сказав, що завжди все неможливо, допоки хтось не зробить цього. Я буду тим, хто скаже, я сам збираюсь зробити це, і я покажу вам, що, можливо, раніше цього ніхто не робив, але я з цим справлюсь чудово.
Well, I'm gonna be the one, I said to myself, I'm gonna do it and I'm gonna show it to them. Maybe it has never been done before. That's perfectly fine with me.
Я збираюсь зробити це.
But I'm gonna do it.
І я не збираюсь слухати хейтерів.
And I did not listen to the naysayers. The next thing, the third point that I'm gonna make to you is, before we sit down and you're gonna talk about the rest of the three is work your ass off.
Наступна третя порада, яку я збираюсь дати вам перед тим, як ми сядемо і поговоримо про інше, третє – це тяжка робота.
There is no magic pill.
Немає ніякої магічної таблетки.
There is no magic out there.
Немає ніякої магії. Ти не можеш прохалявити, ти маєш працювати, працювати, працювати.
You cannot get around. You have to work and work and work. It drives me crazy when people say that they don't have enough time to go to the gym for forty-five minutes a day and work out.
Мене дратує, коли люди кажуть, що в них немає достатньо часу, щоб піти в спортзал на сорок п'ять хвилин і потренуватися. Або зробити щось від сорока п'яти хвилин до години, що зробить їх кращими.
Or to do something for forty-five minutes to an hour a day to improve. If it is physically improved or if it is mentally improved.
Кращими фізично або розумово кращими.
Уяви, що ти читаєш протягом однієї години в день історичну літературу.
Imagine you read one hour a day about history.
Як багато нового ти дізнаєшся через триста шістдесят п'ять годин за один рік.
How much you learn after three hundred sixty-five hours in one year.
Подумай тільки, якби ти вивчав історію музичних композиторів, скільки всього би ти дізнався.
Think about if you study about the history of musicians, composers, how much you would know.
А якщо ви підприємець і у вас є бізнес, який ви хочете розвивати кожного дня протягом години.
Imagine if you were working on a business, on some business you want to develop every day for an hour. Imagine how further
Уявіть, як далеко ви дойдете і як багато отримаєте.
you get.
Тому мене це зводить з розуму, бо у нас все є, але люди говорять, що в них немає часу.
So it drives me nuts. We don't have, people say we don't have the time.
Ми маємо двадцять чотири години в добі.
We have twenty-four hours a day.
Ми спимо шість годин в день.
We sleep six hours a day. So that gives you still eighteen hours.
Тому тобі дається ще вісімнадцять годин. Тут хтось хитає головою в перших рядах.
Someone shaking their head like to say, I don't sleep six hours, I sleep eight hours, right?
Мабуть, ти хочеш сказати мені, що спиш вісім, а не шість годин, правильно? Тоді просто спи швидше.
Or just sleep faster.
У нас є вісімнадцять годин на день.
So we have eighteen hours a day.
У середньому людина працює від восьми до десяти годин.
The average person works around eight to ten hours. So let's assume it's ten hours, so you have eight hours left.
Припустимо, що це десять, тому у тебе залишається вісім годин.
Then you travel around an hour a day, maybe two hours a day.
На дорогу ти витрачаєш одну або дві години.
So now you're still six hours left.
Тоді у залишку ще шість годин. То як ти використовуєш цей час?
So what do you do with the six hours?
Отже, шість годин.
What do you do with the six hours?
Трохи на їжу, трохи на плітки, трохи на балачки з людьми і таке інше.
Then we eat a little bit, then we schmooze a little bit, talk a little bit to people and all that stuff.
Але тільки подивіться, скільки часу залишається, якщо ви розплануєте свій день.
But you can see how much time there is available if you organize your day.
Ти повинен старанно працювати.
So you got to work hard.
Я розповім про те, як я подався в Америку.
I mean, let me tell you something. When I went to America, I went to college.
Вступив у коледж,
I went and worked out five hours a day.
пішов на п'ятигодинну роботу. Я працював на будівництві,
And I was working on construction
тому що на той час у мене не було коштів на бодібілдинг, спортивне харчування і таке інше.
because in those days in bodybuilding, there was no money. We didn't, I didn't have the money for food supplements or anything. So I had to go to work.
Тому я був змушений працювати.
So I worked in construction.
Працювати на будівництві. Я ходив на навчання, на роботу, до тренажерного залу.
I went to college. I worked out in the gym, and at night from eight o'clock at night to twelve midnight, I went to acting class four times a week.
З восьмої вечора до дванадцятої ночі я відвідував курси акторської майстерності чотири рази на тиждень. З того, що я робив тоді, жодна хвилина не була витрачена даремно.
So I did all of that. There was not one single minute that I wasted.
Я дуже подружився з Мухаммедом Алі у сімдесятих.
I became very friendly with Muhammad Ali in the seventies. And Muhammad Ali worked his butt off.
Мухаммед Алі шалено працьовитий. Кажу вам це з перших вуст.
And I saw it firsthand. And I remember that there was a sports writer that was there in the gym, and he was working out, and he was doing sit-ups.
Пригадую той спортивний захід, який проходив в тренажерному залі. Під час тренування, коли він присідав, у нього запитали, скільки разів ти присідаєш?
And they asked him, how many sit-ups do you do?
Він відповів, я не починаю рахувати, доки не стає боляче.
And he said, I don't stop counting till it hurts.
Now think about that.
Подумайте тільки, він не починає рахувати присідання, доки не відчує біль.
He doesn't start counting his sit-ups until he feels pain. That's when he starts counting.
Тільки тоді він починає рахувати. Ось що значить тяжко працювати.
That is working hard.
Ти не можеш уникнути важкої праці і неважливо, хто ти.
And so you can't get around the hard work. It doesn't matter who it is. As a matter of fact, I believe what uh, Ted Turner said.
Я вірю в те, що сказав Тед Тернер. Працюй як у пеклі і проявляй себе.
Work like hell and advertise. You get it?
Розумієш, працювати як у пеклі, лягати спати, рано-рано прокидатися, щоб працювати як в пеклі і заявити про себе.
Work like hell, go to bed, early, early rise, work like hell and advertise. So you work your ass off, and then you let the world know about your work.
Працюйте в поті чола, і тоді світ дізнається про вашу роботу.
That's what it's all about.
Про що це все?
Let people know if you have a company, if you have a movie, if you do a sports.
Люди дізнаються, що у вас є компанія, або ви знімаєтесь у фільмі чи займаєтесь спортом.
Work your ass off and then advertise and let everyone know.
Працюйте так, щоб аж дим ішов, тоді всі дізнаються про вас.
Uh,
Я ненавиджу план «Б». І я розповім чому.
and I tell you why.
Тому що у нас так багато тих, хто сумнівається.
Because we have so many doubters, as I said earlier, the, the no-sayers.
Раніше я говорив про хейтерів.
We have so many of those people that say no and you can't do it, it's impossible.
Так багато людей, що кажуть «ні, я не можу, це неможливо».
That is okay because we just turn off.
І це нормально, тому що існує розчарування. Я кажу «слухай, змінюй свої думки».
As I said earlier, and we listen and we hear the no and the yes, you can't do it, you can do it, and all that.
Замість «ні» на «так», замість «я не зможу», «я зможу» і таке інше. Це можливо зробити навіть якщо тебе оточують негативні люди довкола.
So that is possible to do that amongst all the negative people around you.
Але коли ви самі починаєте сумніватись в собі, це дуже небезпечно.
But when you start doubting yourself, that's very dangerous. Because now what you're basically saying is, is that if my plan doesn't work,
Тому що тоді ти починаєш запитувати себе, а якщо основний план не спрацює? У мене є резервний план, план Б.
I have a fallback plan. I have a plan B. And that means that you start thinking about plan B, and every thought that you put in plan B, you're taking away now that thought and that energy from plan A.
А якщо так, то ти починаєш думати про цей план, і вся енергія, кожна думка, яка вкладена у план Б, ця думка і енергія буде вкрадена з основного плану А.
And, and it's very important to understand that we function better if there is no safety net, because plan B becomes a safety net.
Це дуже важливо розуміти, що ми набагато краще працюємо, коли виходимо за межі безпечної зони. Тому що план Б – це безпечна зона.
It says, if I fail, then I fall and I get picked up and I have something else there that would, that would protect me.
Якщо ми зазнаємо невдачі, впадемо, то займатимемось чимось іншим і цим захистимо себе.
And that's not good, because people perform better when there's no safety net.
А це погано. Тому що люди працюють краще, коли не відчувають безпеки.
People perform better in sports and everything else if you don't have a plan B.
Люди краще виступають у спорті або у чомусь іншому, коли не мають плану Б.
To me, it is very dangerous to have a plan B because you're cutting yourself off from the chance of really succeeding.
Для мене дуже небезпечний план Б, тому що я відштовхую себе від шансу досягнути успіху.
And the reason, one of the main reasons why people want to have a plan B is because they are worried about failing.
А причина, найважливіша причина, чому люди так потребують плану Б, це тому, що вони переживають зазнати невдачі.
What is if I fail, then I don't have anything else.
Що, як я зазнаю поразку, я ж усе втрачу? Дозволь, я тобі дещо скажу, не бійся залишитися ні з чим, бо у цьому немає нічого поганого.
Well, let me tell you something. Don't be afraid of failing, because there's nothing wrong with failing.
Треба пройти через невдачі, щоб піднятись по цих сходах.
You have to fail in order to climb that ladder.
Немає жодної людини, яка б не помилялась.
There's no one that doesn't fail.
Ми всі зазнаємо невдач.
We all fail.
Це нормально.
It's okay. What is not okay is that when you fail, you stay down.
Ненормально це коли, впавши, ви залишаєтесь внизу. Залишаються внизу тільки невдахи.
Whoever stays down is a loser.
А переможець завжди підіймається крізь невдачі, падає і встає, падає і встає, завжди підіймається, тому що він переможець.
And winners will fail and get up, fail and get up, fail and get up. You always get up. That is a winner.
Це переможець.
That is a winner.
Ей, ми всі програвали.
We all lose.
Падали і зазнавали невдачі, це звична річ, і саме тому я кажу: не переживай через поразку, бо через страх ти затискаєшся, напружуєшся і не можеш розслабитись.
We all have losses. This is okay. And this is why I say don't be worried about losing, because when you're afraid of losing things get frozen. You get stiff. You're not relaxed.
А ти повинен бути у цьому стані, щоб добре працювати.
You got to be, in order to perform well in anything, if it's in boxing or if it's in your job or in your thinking, it's only happening when you relax.
І неважливо, чи це бокс, чи якась розумова діяльність. Вона проходить добре тільки коли ти розслаблений.
So relax.
Тому розслабся.
It's okay to fail.
Зазнавати невдачі нормально.
Let's just go all out and give it everything we have.
Давайте зробимо все можливе і віддамо все, що у нас є. Ось про що йдеться.
That's what it's all about. So don't be afraid to fail.
Отже, не бійтесь отримати поразку. Це декілька з моїх шести законів успіху.
This is one of my six rules to success.
Ти можеш відчути себе повноцінним лише як особистість.
You can only feel complete as a person
Подумай над тим, що ти можеш зробити для друзів, знайомих, які, можливо, потребують допомоги.
if you think about what can you do for your fellow friends around you that maybe needs help.
Я відчував, що у кожного різна мотивація.
I felt like that everyone has a different motivation.
Чому ти цим займаєшся?
Why you I was an immigrant came to America.
Я був емігрантом, що переїхав в Америку, і я побачив, що Америка була найщедрішою країною у світі.
I saw how America was the most generous country in the world. I mean, they opened their arms to me, they helped me, they invited me on Thanksgiving dinner, the people brought me, uh, the bodybuilders in the gym brought me plates to my apartment because I had no plates, I had no silverware, I had no tableware, I had no pillows, I had no blanket, I had no T V, I had no radio, I had nothing.
Я маю на увазі, що вони простягнули мені руку, допомогли у важкий момент, запросили на обід в День подяки. Люди, з якими я познайомився в тренажерному залі, принесли мені посуд в квартиру, тому що в мене не було тарілок, столового приладдя, не було ліжка, не було подушки і ковдри, я не мав телевізора, не мав радіо, у мене не було нічого. Вони принесли це все у мою квартиру.
They brought it to my apartment.
Вони допомогли мені.
They helped me.
Це все з перших вуст, ця щедрість в Америці.
And that's all that firsthand, this generosity in America. And I said to myself, as an immigrant that is being embraced with open arms, I need to go and make sure that I give something back.
Мені, як емігранту, якого зустріли з простягнутими руками, потрібно впевнитись у тому, що я поверну щось узамін.